Всім привіт! Поки закипає наш чайник, давайте приготуємо смачний і дуже легкий в приготуванні сніданок. Беремо дві невеличких сардельки і натираємо їх. Далі нарізаємо невеличкий пучок зеленої цибульки. Викладаємо її до ковбаски, додаємо два яйця і сто грамів молока, чорний перчик і сіль за смаком. Змішуємо і все готове. На розігріту сковорідку виливаємо наш майбутній сніданок. Розрівнюємо його, накриваємо кришкою і залишаємо приблизно на п'ять хвилин на маленькому вогні. Зараз його потрібно перевернути. Роблю ось так, за допомогою тарілки. Далі викладаю нарізаний свіжий помідор і натертий плавлений сирок. Але сир можна брати будь-який, по вашому бажанню. Накриваю кришечкою і залишаю на пару хвилин. І наш сніданок готовий. Виходить смачний, раджу приготувати. Всім смачного!